В чому суть е, цих законів? Ці закони відкривають шлях Міжнародному валютному фонду до надання допомоги Україні. Тобто була вимога цілком слушна Міжнародного валютного фонду: вам треба збалансувати бюджет, який у вас повністю розбалансований. І не дуже полягатися на зовнішнє запозичення, тому що в таких умовах тільки міжнародні фінансові організації можуть позичати гроші. Для цього вони просто сказали: хлопці, зменшуйте ваші витрати з бюджету і збільшуйте ваші надходження до бюджету.
Тобто ліквідувати розрив, бюджетний розрив, так званий.
Мінімізувати е, оцей розрив. І оці закони, вони зроблені для того, щоб збільшити оподаткування і надходження до бюджету. І тому вони не дуже популярні, прийняті на скору руку, не дуже професійні. Але це можна пережити, а потім далі можна вже відпрацьовувати більш кваліфіковані закони. От більше нічого, більше нічого. Тобто ці закони відкривають шлях до співпраці з Міжнародним валютним фондом, а за ним приходить Європейський Союз, Європейський інвестиційний банк і інші міжнародні фінансові організації.
Сполучені Штати, які вже пообіцяли один мільярд доларів.
Так. Сполучені Штати ніяких вимог не ставили, вони сказали, що дають, і Євросоюз сказав, що дає е, мільярд і шістсот мільйонів євро. А от міжнародні фінансові організації, вони не можуть по своєму статуту просто давати гроші. Вони хочуть, щоб в процесі реформування економіки приймала і інша сторона, тобто ми.